Вітаю, друзі, на каналі Просад. Сіємо насіння пенісетуму на розсаду. Набираємо в форму ґрунт для розсади, який змішаний з достатньою кількістю вермикуліту, та трохи втрамбовуємо. Робимо невеличкі отвори десь до 0,5 см, для того, щоб трохи заглубити наше насіння. В кожний отвір я буду класти по декілька насінин. Хоча сходи пенісетума досить рясні, але в мене достатньо насіння. Якщо ви хочете, щоб пенісетум зацвів вже цього року, то треба його висіяти в середині лютого, на початку березня. І висаджувати в ґрунт ми вже будемо в травні. Якщо ж для вас це не принципово, ви можете висіяти в квітні місяці і вже висадити в травні вашу розсаду в ґрунт, але немає гарантій, що буде цвітіння цього року. Так, тепер кожну луночку ми прикриваємо і гарно зволожуємо. Зволожую звичайною водою без газу, можна з пляшки, з поливайки або просто збризгуючи оприскувачем. Зробивши всі ці процедури, ми накриваємо кришкою і ставимо в тепле місце на підвіконня, особливо, щоб була підсвітка, це дуже важливо. Перші сходи пенісетума з'являються десь через тиждень, максимум через два. Після того, як сходи зійшли, кришечку відкриваємо, продовжуємо періодично зволожувати ґрунт.